Доброго дня, друзі! Сьогодні прекрасний сонячний весняний майже день. Вже я по весняному вдягнутий. Дякую вам за те, що дивились мої відео, що лайкали. Відео про Австрію дуже гарно пішли, Німеччину. Був я там, працював. Виїзди в мене були такі гарні, короткі, але мені сподобались. Країни кльові, особливо Австрія. Про що я хочу поговорити? Про події, які зараз в Польщі. Особливо хочеться поговорити про це безобразие, яке роблять поляки на кордоні. Про зерно. Ай, мене бабця з самого дитинства вчила, вона ж теж голодомор пройшла. Оці кришечки навіть ніколи не змітались у нас з стола. Вони змітались в руку і з'їдалися. Це ніколи в житті хліб завжди не доїдався. Це було святе. А поляки просто беруть оце все. Хліб, який люди вирощують, і тим паче в Україні така ситуація, що цей хліб вирощується просто в жахливих умовах. В будь-який момент та людина може бути вбита чи підірватися на міні. А поляки, їм все одно, вони висипають, блокують. Я не знаю, як це назвати. Вон ще новини сьогоднішні. Польща має намір захистити свій ринок від таких українських продуктів, як цукор, м'ясо птиці, яйця, заморожена малина, яблучний сік, соняшникова і рапсова олія. І вони думають, що це їх врятує від конкуренції. Вони не пам'ятають, як вони їхали в Германію, як вони в Євросоюз вступили, і як блокувались німцями, як німці теж бастували, перекривали. Але вони там. А вони, до речі, 24, наскільки я пам'ятаю, не, ось на цих днях, 24 числа лютого, вони намагалися <laughs> заблокувати німецький кордон. Але їх вистачило на один день. Видно, німці дали їм по балді і сказали, що, ребята, навіть не питайтесь, ну будеш гаплик. І вони бігом все розблокували. Машинки проїжджають, все як положено. А Україну вони можуть, тому що слабого ж б'ють.
Не кричать, що вони допомагали. Допомагали. Допомагали, молодці в перші дні. Я дуже знаю багато поляків, які самі навіть не за свій кошт, точніше, не за кошт держави, те, що давали там 40 плюс, якісь доплати держава давала за те, що людей утримували в себе. Таких багато, таких більшість. Але були і є поляки, які за свій кошт навіть возили буси. На кордоні робилось страшне. На кордоні поляки свої машини заправляли за свій кошт. Українці вивозили, возили їжу туди, забирали звідти біженців. Було просто так, було б мега. І допомагали, і все було класно. Але закінчились гроші. Ну, українці теж деякі чудять, не спорю, наші чудернацькі люди бувають, що теж трохи нагадали. Є таке. І, ну, в кожній нації є таке. Але більшість то наших українців якби насправді потерпали, насправді втікали від війни, насправді розбомбили їхнє, забрали останнє. Вони їхали просто з валізками, тому що не було що брати. Поляки вже забули. Забули вони, ну, це прикро. Насправді мені дуже прикро, тому що, знаєте, як в драке воровський такий, слабого шукають, слабого зачіпають, троє, четверо б'ють. Ну, мені це нагадує отак Польщу зараз. Бо ми слабі. А Польща вибиває собі нові преференції. Я надію, що якось вирівняється це і, ну, ми якось почнемо спілкуватися нормально. Тому що так, як зараз, так не може бути. Що ви думаєте от за цю ситуацію от, з зерном? Не тільки з зерном, зараз блокують дуже багато. Мені останнє побачив, як автобуси блокували з людьми. Причому тут автобуси? Били ці автобуси ногами, сирени включали цим людям. Мало того, що та сирена, там може там маленька дитина їде, він ту ж сирену крутить ту сирену таку, як на кораблях. Там мощніші вещи, це можна завал серця достати. Якісь старі люди, чи он два дальнобоя вже померло. А скільки, ну, Коротше, що ви думаєте про цю ситуацію? Що думаєте, як вона буде розрулюватися і що буде далі? Що буде далі? Піде ці забастовки, бо вони охопили багато країн. Бельгію, Германію. Ну і німці вибили, і поляки за ними пішли. Вони теж хочуть вибити собі преференції, якісь права нові. І фон дер Ляйн, та пані президент європейський, вона згодилась, вона виділяє їм, дай не згадаю вже скільки, ну щось мільярд чи скільки євро, ну багато. Іменно для рольників, для фермерів. Багато, досить багато, якби на уступки пішли. Не знаю, чи все одно рано чи пізно це устаканиться і буде те саме, що Польща, Германія, Венгрія бастувала колись, кричала там в Євросоюз, як вступила. Там забастовки були кругом. Але все вирівнялося і розподілилося, як має бути. Хто хоче бути в Євросоюзі, той згодився, йому не було куди діватися. Поляки намагаються своїм вереском, криком добитися собі більше прав і цього всього. Ну не буде більше. На особому режимі ви не будете, ви будете так, як всі. Так що, надіюсь на благоразумие, на голова заварить у людей. Ці проросійські оці куплені чувачки, які там висипають зерно, це цими руками українців зібране тяжко. Вони не думають про це. Ну, але все одно, будемо надіятися на краще. Воно буде. Воно це краще буде рано чи пізно. Просто вже, чесно кажучи, вже Україна задовбалася терпіть. Коли ж воно буде, те краще. Але воно буде. Не знаю, скільки залишиться українців, скільки. Трудно. Але весна йде і надія є. Так що, дякую всім. Пишіть, лайкайте, підписуйтесь. Що ви думаєте, пишіть. Пишіть просто так. <laughs> Всім добра. Слава Україні!